Допомогти врятувати доньку просять батьки 13-річної Олі Дуленко. В дівчинки рак крові. Виснажливе лікування в столичній лікарні вона пройшла і тепер, щоб одужати цілком, має рік пити хіміопрепарати в таблетках. Потрібні дівчині таблетки хворим з її діагнозом в Україні не видають майже рік. Препарат довго не міг пройти реєстрації, хоча він і входить у протокол лікування онкохворих. Щоби не втратити лікувального ефекту, батьки змушені купувати рятівні таблетки власним коштом. Олі Дуленко, щоби завершити лікування, потрібно зібрати всього 75 тисяч гривень.
Ось такі ми були.
Здоровою і безтурботною школяркою Оля Дуленко була ще восени. Хвороба скосила дівчинку за тиждень. Раптово піднялася температура.
Страшно було, не хотілося нічого. Ну, ті сказали, що в Києві можуть вилікувати. Ну, треба було їхати.
5 курсів інтенсивної хіміотерапії дали ефект. Хвороба почала здаватися. Нині Оля проходить сеанси опромінення в рідних Сумах. Щоб ракові клітини не відновилися, дівчинка впродовж року мусить пити хіміопрепарати в таблетках. Їх мали би давати безкоштовно, але препарат не пройшов реєстрації, хоча й входить у протокол лікування онкохворих.
Проблема в том, что данный препарат в прошлом году не был зарегистрирован на Украине, поэтому в заявках, в министерских заявках он не прошел. Этот препарат жизненно необходим для данного ребенка.
Дівчинці потрібно 2,5 упаковки таблеток на місяць, це 10 тисяч гривень. Мама Олі розповідає, частину упаковок хіміопрепарату їм подарував благодійний фонд. Більше не можуть. Тому на останні позичені гроші батьки купили ще 10 баночок таблеток.
Ще потрібно 15 упаковок, це близько 75 тисяч гривень. Як бути, де взяти нам, сільській родині, такі гроші? Хочеться попросити всіх небайдужих людей, адже цей препарат для моєї доньки дуже необхідний.
Щоб відволікти Олю від думок про хворобу, мама з донькою почали вишивати картину.
Ніколи не втрачала надії. І хочеться вишити для Олюшки на щастя, на долю, бо я хочу, щоб у нас було все найкраще.
Оксана Щербина, Оксана Солодовник, Олександр Левін, ТСН 1+,1.
Для всіх, хто може допомогти дівчинці одужати, на сайті TSN.UA в інтернеті докладна інформація, як саме це можна зробити.